Батькам здається, що нормальні шмарклі, нормальний нежить – це коли із носика у дитини тече щось подібне на водичку. Це прозорі, нев'язкі виділення, які не задають дитині значного дискомфорту. А коли ці виділення змінюють свій характер, стають більш в'язкими, такого склоподібні, зеленуваті, жовтуваті, це вже викликає у батьків стурбованість. Часто на цьому етапі вони звертаються все ж таки до лікаря, щоб не опустилось, і вимагають якогось активного лікування цього стану. Насправді, нежить може бути як і прозорою, як водичка, так і зеленуватою, і густою, а також склоподібною і навіть у вигляді кірочок. Це просто різні етапи перебігу захворювання. І дійсно, на початку захворювання виділення можуть бути прозорими, як водичка, нев'язкими, а на певному етапі вони стають зеленими, і це непогано. Це не про те, що приєдналася бактеріальна інфекція, це не про те, що треба крапати антибіотики в носа або йти до лікаря. В більшості випадків через три-чотири дні від початку захворювання вогнище запалення, а це слизова оболонка носа, починають активно мігрувати такі клітини, як лейкоцити. Вони і надають зеленого забарвлення виділенням і роблять їх більш в'язкими. Це називається лейкоцитарна реакція, і вона є абсолютно нормальною. Ці лейкоцити будуть мати свій вплив в носовій порожнині і сприяти тому, що захворювання буде переходити в наступний етап, тобто завершуватись. Тому не треба лякати зелених шмарклів, і це не привід починати інтенсивно і агресивно іноді лікувати носик дитині.